Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас проводиться засідання бюджетної комісії по питанню внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання – це прийняття цільових коштів освітньої субвенції. Будь ласка, Марина Анатоліївна.
Доброго дня. Бюджету пропонується проект рішення збільшення доходної видаткової частини бюджету на двісті дев'яносто чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень двісті дев'яносто чотири мільйона триста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот.
чотири мільйони.
Це цільові кошти, які визначені законодавчим законодавцем. тринадцять мільйонів сорок шість тисяч триста спрямовується на забезпечення харчування у загальноосвітніх школах. Порядок використання коштів буде врегульовано окремою постановою Кабміну. двісті п'ятдесят один мільйон сто сорок тисяч двісті – це освітня субвенція на виплату заробітної плати педпрацівникам. Субвенція на даний момент виділена з розрахунку на вісім місяців. Також двадцять вісім мільйонів сімсот шість тисяч шістсот – це здійснення доплат педпрацівникам, і мільйон п'ятсот шість чотириста – це виплата заробітної плати педпрацівникам інклюзивного ресурсного центру.
Шановні депутати, у кого є запитання до доповідача, до Марини Григорівни? Немає? Немає. Якщо немає, то хто за те, що проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому і відповідно прийняти державну субвенцію, освітню державну субвенцію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. На порядок денний нашого засідання винесено одне питання. Шановні депутати, у кого є запитання, зауваження, пропозиції? Немає? Якщо немає, тоді всім дякую, гарного дня.